Першу обробку я проводив препаратом Blue Bordeaux та 30V. Тепер я проводжу другу обробку. Хтось її робить раніше хорусом. Я обробляю по цвіту фунгіцидом Signum. Можна замінити Baileys, можна замінити Magnicure Sensation. І додаю інсектицид Моспілан. В такому стані в мене зараз абрикос, це щеплення минулого року і відповідно за рік минулий у розщеп, до речі, у розщеп і за кору. Ось вам результат. В тому році прищепив, в цьому році маю таку крону і закладку плодової бруньки. <clears throat> Дивіться, гриб монілія проникає в дерево через квіточку. Квіточка розкрилась і через маточку гриб, особливо в погану погоду, проникає всередину дерева. Тобто з моніліозом працювати до того, як закрита квіточка, або вже після цвітіння, взагалі нема сенсу. Після цвітіння ви вже будете боротися з наслідками. Він же проникне в дерево, посохнуть верхівки, будете розказувати, що мороз побив. Ніякий не мороз, тримає мінус 2, мінус 4. Навіть є інформація з французьких джерел, я дивився, мінус 9, при мінус 9 10% плодової бруньки зберігається. Ну, бажано, звичайно, щоб такого не було. Але основний принцип: відкрилось 50% квітів на дереві. Я надію, що за 2 дня, поки тепло в нас передають, вони відкриються. І я обробляю. Одною обробкою не обійтись всього саду, тому що персика ще, як бачите, нічого не відкривається. Навіщо додаю моспілан? Тому що переносять шкідники, гриб з дерева на дерево раз. І по-друге, вже дивіться на Харгранді, так само щеплення минулого року. Вже хтось згриз брунічки мені. Тому захист інсектицидом проводжу. 12 грам на 10 літрів, моспілан 2-3 грами. Все розказав. 2 дня тепла, гарної погоди. Надіюсь, все встигну зробити. І буду з абрикосиками. Дякую за увагу.